Ми з вами знаємо ті сміливі заяви, які президент Макрон зробив щодо можливої участі наземного французького контингенту в Україні, які спричинили шалений резонанс в світі. І ми бачимо, що Москва сприйняла їх дуже серйозно. В Росії вже брязкають ядерною зброєю. Ми бачимо, що деякі союзники в Європі, вони поквапилися сказати, що ні-ні, ми не підтримуємо такий підхід, він надто сміливий, ми не готові його розглядати. Інше ж в дусі концепції стратегічної невизначеності, яку активно пропагує Макрон, вони кажуть, ми ще не вирішили це питання, або, скажімо, аналітики десь навіть зазначають, що є країни, які підтримують такий підхід президента Макрона. В The Economist кажуть, давайте звернемось до кожного з цих ризиків. Ми з вами на початку говорили про ризики, визначені президентом Макроном як екзистенційні для Європи. The Economist апелює до них. І вони кажуть, давайте почнемо з геополітичної загрози для нашого континенту. Він називається Росія. Як би ви охарактеризували цей ризик? Чи йдеться про нову агресію з боку Росії? Як ми повинні реагувати в такому випадку? Емануель Макрон відповідає, Росія – це загроза, яку ми знаємо, яку ми завжди бачили. Я говорю від імені всіх європейців, і особливо від імені Німеччини та Франції, тому що ми були відповідальні за порятунок збереження Мінських угод і нормандського процесу. Ми були праві, коли обрали дипломатичний шлях. Я не шкодую про те, що було зроблено протягом усіх цих років. Ці кроки безсумнівно сповільнили події, а також дозволили нам сформувати спільні європейські вимоги до Путіна. Сила миру, сила балансу. Зміни, які відбулися, полягають в тому, що Росія змінилася і нам довелося до цього пристосовуватись. Росія зробила вибір. Вона зробила вибір ще у 2014 році, але це була в певному сенсі обмежена подія. Але перш за все вона зробила радикальний вибір зовсім іншого масштабу в лютому 2022 року, коли повністю змінила логіку, іншими словами, відмовилась від поваги до міжнародного права, участі в міжнародних форумах. З 2022 року Володимир Путін сам не вступив на саміт G20 і його виключили з G8, яка в 2014 році стала G7. Він вирішив порушити міжнародне право, порушивши міжнародно визнані кордони постійного члена Ради безпеки. До такої міри і з такою послідовністю це абсолютно безпрецедентно. Росія також вчинила воєнні злочини знову ж таки з безпрецедентною силою. Саме вона розпочала цю агресивну війну проти суверенної країни на європейській землі.
Зрушення також не варто недооцінювати. В питанні областей Росія намагалась вибудовувати своєрідну юридичну ширму, яку потім покинула. Багато хто недооцінив зрушення, яке відбулося між лютим і квітнем 2022 року. В лютому Росія все ще намагалась сформулювати наратив, який був би сумісний з міжнародним правом, з цією ідеєю так званої спецоперації. Тепер Росія сама використовує слово «війна» і визнає це. Вона зламала всі рамки і фактично повернулася до логіки тотальної війни. Починаючи з 22-го року, Росія все частіше додає явну, іноді неприховану ядерну загрозу, про що заявляє сам президент Путін, і робить це систематично. Вона додала гібридності, провокуючи та розпалюючи конфлікти, які іноді були латентними в інших місцях світу. Вона додала агресію і загрози і в космосі, на морі, додала кібернетичні та інформаційні загрози і атаки безпрецедентного масштабу, які ми вирішили разом з нашими європейськими партнерами вперше оприлюднити. Сьогодні Росія стала надмірно оснащеною державою, яка продовжує масово інвестувати в озброєння всіх видів, яка зайняла позицію недотримання міжнародного права, територіальної агресії, агресії в усіх відомих сферах конфліктів. Сьогодні вона також є силою регіональної дестабілізації скрізь, де вона може бути. Так, Росія своєю поведінкою, своїм вибором стала загрозою для безпеки європейців. Незважаючи на всі зусилля Франції, а також Німеччини та США. The Economist питають президента Макрона, чи підтримуєте ви свої слова про можливе введення сухопутних військ в Україну? Президент Макрон відповідає: безумовно. Як я вже сказав, я нічого не виключаю, тому що ми маємо справу з тим, хто нічого не виключає. Ми без сумніву були занадто нерішучими, визнаючи межі наших дій перед тим, хто більше не має таких меж, хто є агресором. Наша спроможність полягає в тому, щоб заслуговувати на довіру, продовжувати допомагати, давати Україні засоби для опору. Але наша довіра також залежить від здатності стримувати, не даючи повного уявлення про те, що ми будемо чи не будемо робити. В іншому випадку ми послаблюємо себе. А це ті рамки, в яких ми діяли до цього часу, наголошує президент Макрон. Фактично, багато країн заявили протягом кількох тижнів, що вони розуміють наш підхід, що вони згодні з нашою позицією і що ця позиція – це добре. У мене є чітка стратегічна мета. Росія не може перемогти в Україні. Якщо Росія переможе в Україні, то Європі не буде безпеки. Хто може робити вигляд, що Росія на цьому зупиниться? Якою буде безпека для інших сусідніх країн – Молдови, Румунії, Польщі, Литви та інших? І за цим, яка довіра буде до європейців, які витратили б мільярди, сказали би, що на кону виживання континенту і не дали б собі засобів, щоб зупинити Росію?
Так, ми не повинні нічого виключати, тому що наша мета полягає в тому, щоб Росія ніколи не змогла перемогти в Україні. The Economist питають, чи вважаєте ви, що іншим лідерам доведеться розділити вашу позицію з цього питання, якщо Росію врешті-решт вдасться стримати? Макрон: ніколи не слід займатися політичною фантастикою, але я переконаний в одному – це основна умова європейської безпеки і військового авторитету. Тому що якщо Росія вирішить піти далі, ми всі в будь-якому випадку повинні будемо поставити собі це питання. Ось чому я хотів, щоб цей стратегічний тривожний дзвінок пролунав не лише для моїх колег, а й для інших європейських країн. Франція – країна, яка здійснювала військові інтервенції, в тому числі нещодавно. Ми розмістили кілька тисяч військовослужбовців у Сахелі для боротьби з тероризмом, який міг становити загрозу для нас. Ми зробили це на прохання суверенних держав. Якби росіяни прорвали лінію фронту, якби був запит від України, чого сьогодні поки що немає, ми б законно мали поставити собі це питання. Тому я думаю, що виключати це апріорі означає не засвоїти уроки останніх 2 років. На саміті НАТО влітку 22-го року ми всі виключили постачання танків, ракет великого радіусу дії, літаків. Зараз ми всі перебуваємо в процесі цього, тому було б неправильно виключати і решту. Але перш за все, це було б неправильно з точки зору довіри і стримування по відношенню до росіян. Зауважу, до речі, що агресивність російської реакції, на мої слова, свідчить про те, що це дало бажаний ефект. Не думайте, що ми на цьому зупинимось, якщо ви не зупинитеся, каже президент Макрон. The Economist уточнюють, інші європейські лідери, здається, втратили розуміння важливості жорсткої сили в світі. Це сталося через інфантильність, через те, що вони віддали свою безпеку на аутсорсинг американцям? Макрон відповідає: послухайте, я думаю, що ви завжди повинні пам'ятати, звідки ви походите. Я нікому не читаю лекції. Франція була звільнена під час Другої світової війни разом зі своїми союзниками завдяки своєму внутрішньому опору. Вона вистояла з такою ж силою духу і міжнародною щедрістю, як і наші союзники, які могли би залишити нас на узбіччі. Ми були дуже ослаблені. Війна поставила нас в центр міжнародної системи і допомогла нам побудувати сильну армію. І Франція оснастила себе стратегічним інструментарієм і військовим потенціалом, який є продуктом цієї історії. Ми дуже рано придбали ядерну зброю, що дало нам певну стратегічну зрілість. Наші британські друзі також мають її завдяки тіснішим відносинам із Сполученими Штатами Америки. А що стосується решти Європи, то хто може судити? У світі, який рухається так швидко, ми думаємо, що все відбувається швидко. У вас є об'єднана Європа, яка є продуктом останніх 35 років, але деякі її члени жили під радянським ярмом з 1947 по 90-ті роки і відчувають, що Захід їх покинув.
Із 1990 року ця Європа думає про свою безпеку в основному з точки зору американського щита і НАТО. Я говорив про це, до речі, в колонках в інтерв'ю The Economist у 2019 році, наголошує Макрон. І я беру на себе повну відповідальність за свої слова. Це не дозволяє Європі мати спільні рамки безпеки, спільну концепцію, тому що це ставить нас у становище, коли ми думаємо про нашу безпеку лише через союзника, якого просять думати про це, нести занадто великий тягар. Сполучені Штати Америки. Перш за все, це ставить Європу спиною до спини з Росією. Звичайно, навіть якщо ми сьогодні фактично спина до спини з Росією через війну в Україні. Отже, в Європі справді відбувається стратегічне пробудження внаслідок російської агресії, зазначає Макрон. Це пробудження відбувається в декількох напрямках. Ми бачимо це сьогодні на прикладі пропозиції німців щодо створення європейського протиракетного щита, або з Польщею, яка заявляє, що готова розмістити в себе ядерну зброю НАТО. Я вважаю, що нам, європейцям, потрібно сісти за стіл переговорів, побудувати узгоджену структуру. Це те, про що я говорю з 2017 року, наголошує Макрон. Як європейці, ми повинні вирішити, як ми можемо надійно захистити наш простір і як у надійний і сталий спосіб ми можемо створити гарантії безпеки для кожної з країн-членів, як я казав у Братиславі, в тому числі для країн на східному фланзі Європи. НАТО дає одну з таких відповідей, і не може бути й мови про те, щоб відкинути НАТО вбік, але ці рамки набагато ширші, ніж те, що зараз робиться в межах НАТО. Я хотів би бачити дискусію в рамках європейського політичного співтовариства. Ви маєте за столом всі країни Європи в найширшому сенсі цього слова. І ми маємо основу для дискусії з тими механізмами співпраці, які існують між країнами-членами ЄС, а також двосторонню співпрацю. Найбільш структурною для нас в цьому відношенні є безсумнівна та, яку ми маємо з Сполученим Королівством, і договори в Ланкастер-хаусі. The Economist уточнюють, із цих питань, що ви могли б конкретно побудувати в плані оборони і безпеки з британцями? Макрон відповідає, я говорив про це ще в 2019 році, коли Сполучені Штати в односторонньому порядку вийшли з договору про ліквідацію ракет середньої та меншої дальності, заявивши, що росіяни більше не поважають його. У нас є ризики, пов'язані з російськими ракетами, у нас є російський ядерний ризик. Зараз ми маємо балістичний ризик, який може торкнутися частини нашого континенту. І, можливо, ризик розповсюдження в Ірані та інших країнах. Мова про ядерну зброю. Ми маємо ризики в Середземномор'ї. Давайте підсумуємо ризики, з якими ми стикаємось, каже Макрон. Тоді давайте разом розглянемо правильну стратегічну концепцію для їх вирішення. Чи хочемо ми мати еквівалентні можливості? Чи хочемо ми мати оборонні обмеження? Чи хочемо ми мати еквівалентні наступальні сили і засоби, які дозволять нам захистити себе, залишаючи в межах небалістичного неядерного простору?
Чи хочемо ми також мати потенціал стримування, яким сьогодні володіють дві країни – Велика Британія і Франція? І потім, після того, як ми визначили цю концепцію безпеки, яку ще треба обговорити і узгодити, треба визначити, що ми робимо з системами протиповітряної оборони, які з них корисні проти яких ракет, в якій кількості, з якою метою, які вогневі можливості середньої і великої дальності ми хочемо мати. У нас є одні з найкращих виробників для цього, наголошує Макрон. Яку європейську програму ми збираємося започатковувати? Є ще питання, як ми хочемо використовувати наш ядерний потенціал, не втрачаючи при цьому нашого суверенітету. Все це треба брати до уваги. Це велика, прекрасна екзистенційна дискусія, яку повинні вести європейці, яка не зводиться до Європейського Союзу. Це дискусія, яка повинна вести будь-яка країна-член, зберігаючи свій суверенітет з точки зору власних можливостей, але також погоджуючись об'єднати ці суверенітети для того, щоб виробити спільну відповідь на континентальному рівні. І ця спільна відповідь повинна включати зв'язки солідарності, такі як ті, що ми вже маємо в рамках НАТО за 5 статтею, ну і в рамках договору про Європейський Союз за статтею 42.7. Що нам потрібно в найближчі місяці? Так це завершити цю дискусію, тому що єдиний спосіб робити так, щоб нам довіряли, це зробити це. Це також єдиний спосіб розвіяти існуючі двозначності і полегшити тягар для Америки. І це єдиний спосіб для нас зробити правильний вибір в Європі. The Economist, ви хочете сказати, що з Великою Британією ви готові до набагато глибшої дискусії ще до загальних виборів у Великобританії про посилення співпраці в сфері безпеки для всієї Європи? Макрон, перш за все, у нас є двостороння співпраця. Це дуже важливо. Я думаю, що це робить Велику Британію привілейованим партнером Франції. По-друге, я хочу, щоб ми поглибили це партнерство. По-третє, це партнерство вже існує. Воно на столі. Але я думаю, що нам потрібна глибока стратегічна дискусія з усіма європейцями, які готові до цього. The Economist питають, з Великою Британією, Норвегією та іншими країнами, які не входять до Європейського Союзу, з питань безпеки, так? Макрон відповідає, саме так. А як щодо ядерних сил стримування Франції? Чи готові ви зараз обговорювати зі своїми європейськими партнерами, як поширити французькі сили стримування на Європу? Макрон каже, стримування лежить в основі суверенітету, тому французькі ядерні сили стримування, в тому числі через правила їх застосування, є квінтесенцією суверенітету французького народу. Тому що саме президент республіки, як глава Збройних сил, визначає застосування цих ядерних сил в усіх їх компонентах. Ми про це з вами говорили на початку. І визначає життєво важливі інтереси Франції.
Не йдеться про те, щоб це змінити, але йдеться про те, щоб сказати, що за характером наших життєвих інтересів і вибору, який ми робимо, нашої географії, ми робимо свій внесок в надійність європейської оборони. Отже, у нас є стратегічні рамки. Президент Міттеран був першим, хто вказав, що Європа є одним з наших життєво важливих інтересів. Це саме суверенний вибір, зроблений Францією та її президентом. Але я думаю, що якщо ми хочемо побудувати ефективну і надійну стратегічну концепцію спільної оборони, яка є передумовою спільної системи безпеки для європейців, ядерна зброя повинна бути включена в дебати в межах відомих обмежень, які регулюють її використання, і без зміни цих обмежень. Тому я пропоную сказати, що ми маємо цей потенціал, він є, його слід брати до уваги і розуміти нашим партнерам, щоб уникнути дублювання, уникнути ескалації, яка була б безглуздою, коли ми маємо цей потенціал, але не ділимось ним. The Economist запитує, з практичної точки зору, як ви переконуєте прифронтові країни, наприклад, Польщу, яка може сумніватись в американських гарантіях і думати, що в світі, де ядерна зброя стає все більш поширеною, де Південна Корея має ядерну зброю або Японія має зброю, як ви, а. Переконуєте Польщу, що їй не потрібна власна ядерна зброя, б. Переконуєте Росію, що гарантії, які ви пропонуєте, заслуговують на довіру? Емануель Макрон. Це два дуже важливих питання. Перше стосується ядерної зброї та її розповсюдження. Я вважаю, що нам, європейцям і американцям, потрібно докласти нових масштабних зусиль. Я сподіваюся, що китайці також приєднаються до нас. Китай має об'єктивну зацікавленість в партнерстві з нами в цьому питанні. Ми повинні відновити боротьбу з розповсюдженням ядерної зброї. Зараз нам потрібно відновити структуру управління регіональною дестабілізацією, балістичною активністю, ядерною програмою Ірану. Це абсолютно фундаментально. Ми повинні відновити тиск, щоб запобігти розповсюдженню ядерної зброї. Другий момент полягає в тому, що багато з країн, про які ви кажете, можуть мати потенціал, а вони не мають ядерного потенціалу як такого. У вас є країни, які можуть мати ядерні бомби, але під американським керівництвом і американською парасолькою, що дуже відрізняється від британського чи французького потенціалу. Макрон каже про британців: ви маєте суверенний вибір. У випадку Франції повний контроль над процесом і жодної залежності. Дуже важливо розрізняти ці два формати, каже Макрон. Тобто, от коли ця ядерна зброя делегована і коли вона є власною. Я переконаний, і я докладу всіх зусиль, принаймні що стосується Франції, щоб обговорити це з американцями, китайцями і всіми тими, хто готовий працювати над боротьбою з розповсюдженням. Тому що світ, в якому все більше і більше держав контролюють ядерний військовий ядерний потенціал, є світом небезпеки і безладу. Тому ми зацікавлені в тому, щоб на наступний день після війни в Росії в Україні, створити спільні рамки безпеки для континенту. Європа повинна бути за столом переговорів і обговорювати гарантії безпеки. Буде також діалог про характер партнерств, які європейці матимуть в рамках НАТО, Європейського Союзу, але більш міцних, ніж ті, які ми встановили в минулому. Але це буде післязавтра. Сьогодні про це ще занадто рано говорити, наголошує Макрон. Нарешті я переконаний, що якщо європейці навчаться краще координувати свої можливості, якщо вони продовжать озброюватися, якщо вони зміцнять свою стратегічну близькість, звичайно, завдяки НАТО, але йдучи далі, ніж ми робимо це сьогодні, ми матимемо більшу довіру, в тому числі перед обличчям Росії. Нам довірятимуть, тому що ми маємо дві європейські ядерні держави серед європейських країн, які сьогодні є членами НАТО. Для багатьох інших американці гарантують сьогодні і, сподіваюсь, завтра спільні рамки безпеки і спільну надійну оборону, а також економічну силу і потужну європейську промислову і технологічну оборонну базу. Ось чому також один з найважливіших елементів. Однією з сильних сторін Росії сьогодні є те, що вона здатна багато інвестувати і багато виробляти, тому що вона організувала свою базу. Це довгострокові зусилля, які є нежиттєздатними з військової точки зору. Виділення третини свого бюджету на оборону не є стійким для країни, чий валовий внутрішній продукт нижчий, ніж у Франції, Німеччини чи Великої Британії, наголошує президент Макрон. Якщо ми всі об'єднаємось, ми зможемо це зробити. І саме тому відоме прислів'я, яке як ніколи є правдивим: кількість переходить в якість. Це сила європейців. The Economist запитує, тож у певному сенсі ви кажете, що Європейського Союзу недостатньо? Макрон відповідає, я прагматик, я дуже глибоко вірю в Європу. Я вважаю, що Європейський Союз ніколи не мислив себе як військову силу. Єдиний спосіб, яким він мислив в військовому плані, це стаття 42.7 договору про Європейський Союз, який до цього часу він не надавав особливого значення. НАТО є корисною структурою. За останні 5 років ми змогли побудувати цей європейський стовп НАТО. Я думаю, що існує міжурядовий діалог, бажання будувати спільну оборонну промислову базу, займатися дослідженнями, інноваціями, розвивати індустрію великих проєктів, створювати стандарти. Але було б помилкою виключати країни, які ніколи не були в ЄС, або нещодавно були, такі як Норвегія, Великобританія або Балкани. У нас є спільні ракетні програми, в тому числі з британцями. Ми розробили спільні операції з втручання і захисту на морі з Норвегією. Європа повинна дивитись на свою географію. Тому рамки не інституційні, а географічні. Цей простір – це простір, який ми будуємо, який, на мою думку, в силу своєї новизни повинен відповідати часу, а не вбирати в себе пристрасті минулого, наголошує президент Макрон. Тобто мова йде про переосмислення Європи, перевстановлення правил безпеки, про більшу автономність у захисті, в тому числі з використанням стратегічного ядерного потенціалу стримування. Мова йде про формат близької стратегічної співпраці з Сполученими Штатами Америки, але зменшення залежності Європи від безпекової парасольки США.
як унікального механізму, який не є замінником для самозахисту Європи. Мова йде про переосмислення економічної промислової політики, про що, до речі, ми поговоримо з вами наступного разу. Друзі, з вами був Viktor Halasiuk. Підпишіться на канал, поставте вподобайку, дзвіночок і підтримайте мене на Patreon. Дякую.